Українська мова, математика та історія України. Тестування із цих трьох предметів мають складати ті, хто хоче стати студентами цьогоріч. Зміст тестів відповідатиме чинній програмі зовнішнього незалежного оцінювання та шкільному курсу. Його нині повторює одинадцятикласниця Аліна Ситник. Спочатку, каже, хотіла стати менеджеркою, а потім обрала сферу IT. Рік готувалася складати зовнішнє незалежне оцінювання із чотирьох предметів.
До англійської, до математики, української мови і літератури, бо вони обов'язкові, і ще до географії. Я не скажу, що для мене це був якийсь дуже <laughs> великий сюрприз, напевно, просто емоцій вже не хватало. Тому зараз я в спокійній формі готуюсь саме до історії.
Як роз'яснили в Центрі оцінювання якості освіти, і у блоці з української мови, і у блоці з математики потрібно буде вибрати одну правильну відповідь або ж встановити логічні пари. Одна правильна відповідь – це плюс 1 бал. Актор драматичного театру Павло Гончаров теж з колегою планує вступати до університету.
З Сергієм Бобровим ми вирішили вступити на третій курс ЧНУ, менеджмент соціально-культурної діяльності.
І якщо тести з української мови та історії України актор завчасно вчив, то з третім предметом не все так просто, каже Павло.
Ще додається математика. Це досить складно, зважаючи на те, що ми гуманітарії, <laughs> згадувати те, що було 30 років тому. Ну, <laughs> сподіваюсь, в математиці за 30 років мало що змінилося.
Питання з математики відповідатимуть шкільному рівню стандарт. А сам вибір цих трьох предметів міністр освіти і науки Сергій Шкарлет пояснює так.
Математика і українська мова мають найбільшу прогностичну валідність щодо спроможності подальшого навчання будь-якого абітурієнту за будь-якою спеціальністю. А щодо історії України, під час визначення української ідентичності, під час цієї навали, під час цієї агресії, історія України є визначальним генокодом українства.
Аби скласти мультипредметний тест, а це орієнтовно липень. В Центрі оцінювання якості освіти для підготовки та тренування радять використовувати матеріали ЗНО минулих років або ж шкільні підручники чи посібники, або інтернет-ресурси. Аби брати участь у тестуванні, необхідно зареєструватися на сайті Центру оцінювання якості освіти, і зробити це можна до 19 квітня, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії одного із черкаських закладів вищої освіти Андрій Чорній.
Або в пошуковику забити, зареєструватися на ЗНО і зареєструватися згідно форми, яка буде наведена. Хочу застерегти вступників, тому що станом на сьогодні можна приносити сертифікати ЗНО 19, 20, 21, 22 року.
Але достеменно не визначено порядок щодо співставлення тих дисциплін, які не є українською мовою, математикою та історією. Тому я рекомендую вступникам, наприклад, минулих років або цьогорічним, обов'язково зареєструватися.
До вступної кампанії у вишах готуються, хоча й розуміють, що вона буде нелегкою, говорить пан Андрій. Втім, каже, вступникам цього року буде простіше, адже на більшість спеціальностей потрібно лише результат мультипредметного тесту та мотиваційний лист. Лише на спеціальності такі як дизайн, ще й творчий конкурс. Та все ж, додає секретар приймальної комісії, точний порядок вступу має бути на початку травня. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.